Найскладніше пізнати себе, найлегше роздавати поради іншим. Суди про людину більше з її питань, ніж з її відповідей. Ніколи не покладайся на видимість, завжди бери до уваги тільки факти. Кращого правила немає. Совість у більшості людей не більше як страх перед тим, що скажуть інші. Щоб позбавитися застарілих програм, потрібно зосередитися не на боротьбі зі старим, а на створенні нового. Людей слід приймати невеликими дозами. Тяжкі роздуми здатні знесилити людину сильніше, ніж рана, що кровоточить. Довіра можлива лише тоді, коли спочатку ти довіряєш самому собі. Розум завжди любить до чогось братися, і коли він не матиме доброго, тоді звертатиметься до поганого. Вчиняйте так, наче впевнені у благополучному результаті справи, і життя в більшості випадків не обдурить ваші очікування. Жити так, як ви хочете, це не егоїзм. Егоїзм – це коли інші повинні думати і жити так, як ви хочете. Найбільшою помилкою, яку ви можете зробити в своєму житті, є постійна боязнь помилятися. Не варто дзвеніти ключами від таємниць. Поганий той радник, який сам не слухає чужих порад. Чим менше про тебе знають інші, тим сильніше ти захищений від різних несподіванок.
Будь розбірливий у тому, чим наповнюєш голову, бо ти вже ніколи не зможеш нічого з неї витрусити. Займатися улюбленою справою – така розкіш, про яку більшість і не думає. Високі посади без духовної величі схожі на глиняну статую, споруджену на золотому п'єдесталі. Ви тут не просто для того, щоб прожити життя. Ви тут для того, щоб наповнити життя достатком, баченням перспективи, духом надії і звершень. Ви тут для того, щоб збагатити світ. І ви обкрадаєте себе, якщо нехтуєте цим. Якщо у тебе немає ворогів, значить у тебе немає характеру. Мудрий може змінювати погляди, дурень – ніколи. Замість того, щоб нарікати, що троянда має колючки, я радію, що серед колючок росте троянда. Будь-яка матерія – лише енергія, стиснута до стану повільної вібрації. Ми всі одна свідомість, яка суб'єктивно пізнає сама себе. Смерті немає, життя лише сон, а ми – наша власна уява. Людина зростає по мірі того, як зростають її цілі. Якщо ви вирішили щось зробити, але не почали це робити протягом сімдесяти двох годин, у вісімдесяти п'яти відсотках випадків ви не зробите це ніколи. Не треба ненавидіти людей, які заздрять, бо вони визнають, що ти кращий. Якщо комусь із вас здається, що надії немає, послухайте мене. Ви не самотні. Вихід завжди є. Не здавайтеся. Я запевняю, найкращі досягнення в житті відбуваються відразу після найтемніших днів.
Потрібно підтримувати у собі святковий вогник, плекати це відчуття, спостерігати за тим, як на краще змінюється життя, хапатися за будь-яку соломинку радості, шукати у всьому добрі знаки.